Доброго дня, шановне панство. Зараз я іду по своєму ще тільки в планах парку. Це саме ця частина, де тільки має бути парк, закладений цією весною. Тут скрізь був бур'ян. Страшний, страшний бур'ян. Далі, ось за тими хащами, річка. Природня річка. Це наші котики весняні. Так от, там річка йде природня. Колись у нас в планах було зробити тут таку копанку природню. Мій тато, на жаль, вже покійний, дуже про це мріяв. Він навіть <laughs> тоді мав у планах сам оплатити, щоб тут викопали, зробили, облагородили такий природній водойом. Але, чесно кажучи, тоді нам було не до цього. А зараз, звичайно, хотілося б це зробити, але вже не вистачить фінансів, щоб наняти бульдозер, щоб все це викопати, щоб все це привести до ладу, тому що це не маленькі гроші. Але до чого я йду? Я йду до того, що тут такі хащі були, що за всі ці роки я жодного разу не попала до самої річки. І в мене було в планах, що ось на цьому рубежі мій парк буде закінчуватись. Тому що туди попасти не можна було. Але цей рік я набралась смілості, зима була теплою, і ці хащі я трошки розсунула, і все-таки я зайшла до самої річки. Я хотіла подивитися, чи можливо щось придумати, ну, якось так вклинити оцей кусочок природи в мій парк. Тобто зробити отакий ландшафт із природнім. Ну, що ви скажете? Вони гулять пішли. Таке природнє і ручне, рукотворне. Раз, разом його поєднати. Все це, це зараз воно стоїть страшне. Ви уявіть, яке тут було літ, влітку, весною влітку, поки я свої квітники обпораю, поки городи, поки все-все-все, то тут заростало так, що про те, щоб сюди зайти і подивитися, що тут, взагалі немає ніякої мови. Але цей рік мені настільки сподобалося ось цей Куточок природній. І в мене є плани, дуже-дуже грандіозні плани. Я вам просто хочу показати сам масштаб цієї роботи, що тут потрібно зробити. І як було б гарно все це поєднати. Тут живе сім'я бобрів. І тому, як бачите, дерев тут бути не може. Це саме вони поклали ось таку, ну, здається, це верба, да? Чи осока, осика. Чи осика, чи верба, ну, мабуть, верба все-таки. І ось, гляньте, тільки гляньте. Вони зробили мостик. Тобто нам тільки залишається підчистити. Якщо ми підчистимо оце це все, то мостик буде зроблений бобрами. Для нас. Тепер основне самі у річку не звалитись. Це така природня водойма. Мені здається, вона гарно впишеться в мій парк. Її потрібно просто вписати в мій парк. Хоча роботи досить багато. Як бачите, все це треба повичищати, позагрібати. Потім його потрібно буде витравити. От, тому що, ну, мені здається, це все крапива, оце. Да що тут тільки немає. Я тут десь лазила, хотіла показати вам, який тут хміль. Дикий хміль. Ой, це все оце, оце все дикий хміль. Це все оце, які батоги, це дикого хмелю. Це все, ось це він все тут. Це все треба буде вичищати. Оце хміль. Ну, вони гуляють. Весняні котики. Рудя! Ану, злазь. Злазь, бо зараз будете у річці. Це наша, це наш Рудя, це наша Свєтка, а там наш Дем'ян Дьомік. Це котики осінні, це наша кіця переселенка. Ні, все-таки я зараз, мабуть, зніму, подивлюсь, як буде зараз Рудя.
Молодець, молодець наш хлопчик золотий. Ну, він дійсно золотий. Колір у нього золотий. <clears throat> Так от, це наша кіця-переселенка нам зробила такий сюрприз. У жовтні місяці навела котеняток. Ну, ми їх і залишили. Ось я хочу показати, це боброва загата. Ось бобер зробив таку загату у річці. Якщо все це почистить, це нора бобра, це гілляки, це все бобер. То я думаю, тут вийде дуже таке гарне місце продовження мого парку. Це, звичайно, якщо вистачить сил. Ну, якщо навіть не цей рік, то на той рік будемо планувати, тому що все-таки ще багато роботи саме тут, по плану, де вже підготовлена площа до посадки рослин. Ось такий вигляд звідсіля на мій парк і будинок. Ну, як бачите, до третя частина десь парку вже готова. Ще залишилась водойма друга. І все це порядкувати. Рудя? Рудя, ти Рудя? Ось така в мене коротеньке таке відео. Якщо маєте якісь пропозиції для того, щоб, <clears throat> як би сказати, облагородити оце це місце, що тут можна зробити і як, буду рада. Тому що, ну, дійсно, це буде гарне продовження парку. Все це потрібно зробити. Як бачите, це йде насадження. Тут шовковиця, що тут ще? Бересклет японський, да, японський, європейський, бересклет європейський, верби. Ось така територія у нас. Далі йдуть пасовища вже сусідські. Це теж як ну, свого, свого такого, знаєте, роду ландшафт природній. Тут тільки можна в природному такому плані робити цей парк. Отож, дякую за увагу і до зустрічі завтра. Завтра будемо обрізати гортензію. Дякую ще раз за увагу і все буде Україна!